Що ж, всім доброго дня. Сьогодні в такій, можливо, трохи не найкращій обстановці я буду дегустувати новісінький квас від Опілля. У них є кваси домашній, темний і білий. І ось на днях був в магазині, тут оба зі смаком яблука. Зараз я хочу його покуштувати. Хоча, в принципі, по об'єму пляшки, я думаю, ви розумієте, що я вже це зробив. Хочу звернути вашу увагу, шановне товариство, на склад. А склад наступний: вода питна, ячмінно-солодовий екстракт, ячмінний солод вода, цукор, екстракт пшеничного солоду, лимонна кислота, молочна кислота, екстракт яблука, екстракт стевії, дріжджі. Ну, ясна річ, це вам ні про що не говорить. Ну, зараз я вам хочу дещо розказати про смак ароматичні властивості. Пахне воно як яблуко, що цікаво. Ось. Причому, як хочу звернути увагу, свіже вижатий яблучний сік. М. І на смак таке, знаєте, як квас з додаванням яблучного соку. Свіжо вижатого, нефільтрованого. Тому що фільтрований яблучний сік має геть інший смак. Такий не надто солодкий смак, приємний, освіжаючий. Рекомендую.